Залишилися без зони впливу. А Росія тепер благає Туреччину допомогти їй вивести техніку і війська, повідомляє Сі Ен Ен Тюрк. Напередодні світ дізнався про втечу Башара Асада. Сьогодні Кремль підтвердив, він утік саме до Москви. Різні повстанські угруповання просуваються і беруть під контроль райони Сирії, залишені урядовими військами. Буферну зону навколо Голанських висот тримає ізраїльська армія. Столицю Дамаску взяло ісламістське бойове угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, раніше пов'язане із Аль-Каїдою. Його лідера Абу Мухаммеда Аль-Джулані в Сполучених Штатах свого часу оголосили терористом і запропонували нагороду у десять мільйонів доларів за інформацію про нього. Таку саму нагороду він тепер пообіцяв за голову Асада, який, до слова, раніше обіцяв Путіну, що не збирається повторювати долю українського президента-втікача Януковича і забиратися геть з країни. Втрата Сирії стала справжньою ганьбою для Кремля, зазначає одразу низка західних ЗМІ. У регіоні вони тримали в оренді на сорок дев'ять років авіабазу в Хмеймімі та військово-морську базу в Тартусі, які використовували, зокрема, як логістичний хаб для переправляння бойовиків до Африки та перекачування з тої ж Африки покладів від золота і урану до рідкоземельних металів. Тепер, найімовірніше, доведеться забиратися і звідти теж. Тим часом прем'єр-міністр Сирії Мохаммад Аль-Джалалі заявив, що уряд продовжує роботу і після переходу влади в Дамаску до збройної опозиції Кабінет міністрів, наголосив прем'єр, діє в координації із опозиціонерами. Безпека покращується. Як Європа реагує на повалення диктаторського режиму, розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Далі.
Зміну влади у Сирії у Європі вважають гарною новиною. Башару Асаду з нагоди його втечі з Дамаска пригадали сотні тисяч смертей і мільйони біженців. Захід вважає жертви громадянської війни, яка почалася в Сирії дві тисячі одинадцятого, на його совісті. Чимало сирійців знайшли притулок у Німеччині, зазначив канцлер Шольц. Німецький лідер написав у соцмережі: Асад жорстоко пригнічував власний народ, а тепер у німецькому уряді вважають за можливе політичне рішення в Сирії згідно з пропозицією Радбезу О О Н. Вона передбачає розробку конституції і проведення виборів під наглядом організації. Про необхідність скористатися моментом каже і британський лідер.
About. It is a good thing that Assad is gone, a very good thing for the Syrian people.
Дуже добре для сирійського народу, що Асад пішов. Ми також повинні забезпечити відмову від тероризму та насильства, захист мирних жителів та меншин.
Um, what we must also ensure as we go forward is the rejection of terrorism and violence, uh, that civilians are protected, minorities are protected.
Цього можна досягти лише за допомогою політичного процесу. Саме це і обговорюємо зараз із союзниками в регіоні.
That can only be through a political process. That's what we're talking to uh, allies in the region about.
Побажання миру, свободи та єдності у невизначений час сирійський народ отримав від президента Франції. Еммануель Макрон написав: «Нарешті, цитую, варварський уряд повалено». Додав також, що Франція буде прихильна до забезпечення безпеки всіх на Близькому Сході. Історична зміна в регіоні, вважає очільниця Єврокомісії, справді відкриває нові можливості і водночас ризики, адже владу в своїх руках утримує озброєне угруповання, визнане терористичним у Сполучених Штатах та багатьох країнах світу.
За словами Урсули фон дер Ляєн, Європа стежить за розвитком подій, залишається на зв'язку з регіональними лідерами і готова підтримати відновлення сирійської держави, що захищає всі меншини. Безпеку в регіоні вважає пріоритетом і глава європейської дипломатії. Кінець правління Асада Каллас назвала позитивною та довгоочікуваною подією і побачила в цьому свідчення слабкості Москви та Тегерана.
Це також показує слабкість прихильників Асада, Росії та Ірану. Я працюватиму з усіма конструктивними партнерами як у Сирії, так і в регіоні.
Прем'єр Чехії вважає, що ставка Башара Асада на Росію не виправдала себе, а прем'єр Польщі пов'язав падіння його влади з можливістю перемогти Росію та її союзників, адже навіть найжорстокіший режим, написав Туск, може зазнати краху. Такий самий урок із подій у Сирії Заходу радить винести глава ем зе ес Литви Габріелюс Ландсбергіс, який завжди відрізняється так званим яструбиним підходом, радить не боятися ведмедя в Україні чи де-інде, де він тягне за собою хаос. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.